З турботою про учнів. У Могилів-Подільській міській територіальній громаді триває оновлення парку шкільних автобусів, які підвозять здобувачів освіти та педагогів до навчальних закладів. Сьогодні міський голова Геннадій Глухманюк мав добру нагоду вручити Могилів-Подільському ліцею номер один сертифікат на отримання новенького автобуса, придбаного за кошти місцевого бюджету спільно з державною освітньою субвенцією. Такий гарний і потрібний школярам подарунок – це результат тісної співпраці області і громади, де освітянські питання у пріоритеті.
Транспортний засіб для закладу освіти вкрай необхідний для того, щоб дітей вчасно возити до школи. Це спеціалізовані автобуси, мають інклюзивний доступ. Це автобуси, які відповідають всім вимогам, які потребують для навчальних закладів. І ми зробили все для того, щоб діти вчасно приїхали до школи.
Наші діти повинні отримувати якісні знання, а їхній шлях до школи має бути безпечним. Нові шкільні автобуси допоможуть школярам діставатися до освітніх закладів швидко та з комфортом, а батькам відчувати спокій за дітей. Від регулярного перевезення учнів і педагогічних працівників залежить стабільність і якість освітніх послуг у громаді.